Якщо ви мене запитаєте, за 12 років досліджень, інвестованих більше 2 мільйонів навчання в пошуки, вивчення, що є найголовнішим секретом успіху реалізації в усіх сферах життя, я скажу, що це віра. Віра не просто віра в вищі сили, а віра як принцип, як закон. І саме на цьому принципі, тільки, я б сказав, з цим принципом все решта може працювати. І розберемо чому, розберемо, як її збудувати, і розберемо це в цьому відео. Поїхали. Всім привіт! Мене звати Максим, я священник, який допомагає заробити на Феррарі, трансформаційний тренер, автор книги. Я допомагаю людям отримати зовнішні результати через внутрішні зміни. Це канал «Боже, які гроші», де ми говоримо про надрівень, духовний рівень, про психологічний рівень, підсвідомий рівень і про свідомий ментальний рівень. І сьогодні таке дуже тонке, але насправді дуже практичне питання, тема віра. Віра, і часто ми це сприймаємо як віру в Бога, віру в вищі сили. Але насправді віра – це набагато більш обширне поняття і термін, позиція, закон, розуміння, на якому, без якого неможливо нічого. Базуючись на ньому, можливо все. Простий приклад. Якщо я скажу, що я підкину і вроню цей планшет, iPad, яка буде ваша реакція? Ви скажете, на що ти будеш це робити? Він розіб'ється, він зламається. Дійсно, чому? Чому у вас така реакція? Тому що у вас є віра. У вас є віра, що є знання, можна вже сказати, да? Скоріш за все, бо ви знаєте фізику, ви знаєте, що це може зламатись. Відповідно, віра – це те, що ми знаємо, те, як ми сприймаємо світ. Стівен Кові це називає парадигмою, світосприйняттям, світобаченням. І якщо я вірю, що він зламається, то я не роблю цього. І справа в тому, що найбільша проблема з вірою – це що ми віримо в ложну віру. Ми віримо, але в ложні терміни, ложні розуміння, ложні неістинну розуміння про себе. Якщо я вірю про себе, що я не зможу, я недостойний, в мене не вийде, це занадто складно, відповідно, я туди не рухаюсь, я туди не йду. Якщо я вірю, що вищі сили мене не підтримують, то я буду полагатися тільки на себе, що дуже тяжко в нашому житті. І навпаки, якщо я маю довіру до себе, довіру до людей, віру, розуміння, да, довіру до вищих сил, ну, як мінімум в моєму житті це зіграло дуже багато. І моє одруження з прекрасною дружиною, і двоє прекрасних дітей, і мільйонні результати в фінансах, і мільйонні результати в результати клієнтів, неймовірні, і написання книги, і ідучи на фронт, маючи віру, я мав спокій. І отримавши інвалідність і втративши зір, я мав спокій і впевненість. Не завжди були часи, коли складно, то провалювався і була зневіра, і було складно. Але коли я мав віру, що життя відбувається для мене, а не зі мною, і вищі сили, Бог має для мене план, і це відбувається не просто так, то все стає інакше. З нашою парадигмою і розумінням. І в своїй роботі, в своїх тренінгах, книгах мій фокус на вірі насправді. Тому що те, як я сприймаю себе, як я сприймаю гроші, що я вірю про гроші, що я вірю про людей, що я вірю про клієнта, що я вірю про свій продукт, що я вірю про свій бізнес, що я вірю про послуги, що я вірю про політику, що я вірю про вищі сили. Ми тут не робимо ложні собі упередження, ніби бур'янів нема, бур'янів нема. Ні, ми дивимося і адекватно дивимося на ситуацію, але ми розвиваємо віру, яка нас просуває, яка нас зміцнює. І в цьому секрет. Бо якщо ви найрозумніший, ви знаєте всі знання, ви знаєте, зараз не проблема. ChatGPT вам все розкаже, що вам треба знати. Книжки, YouTube, розкаже, що і як треба робити. Курси, міні-курси, все вам розкажуть. Але якщо ви не вірите, що ви спроможні на це, якщо ви не вірите, що це спрацює, ви не будете цього робити. Що з цим робити? Збудовувати віру, задавати собі питання, йти до спеціаліста, приходити на тренінги. Але найпростіше, що ви можете робити, це вести щоденник. Це просто брати і розписувати. Хотів вам щоденник показати. Просто брати і розписувати свої упередження, свої розуміння, що я вірю про це. Чи дійсно це так? На свідомому рівні це працює. Чи дійсно це так? Чи дійсно це працює? Багаті люди злі. Якщо я стану багатий, я буду злий. Чи дійсно це так? У мене це не вийде, це занадто складно. Чи дійсно це так? Перевіряйте свою віру, тому що воно на підсвідомому і воно відбувається автоматично. Воно сформувалось, ви побачили фільм, ви побачили, як ваші батьки живуть, і у вас формується переконання, віра. І, відповідно, треба протестити свою віру. Як? Це думки, в першу чергу. Друге, це підсвідоме, це ваші відчуття. Підсвідомість комунікує з вами через емоції, через відчуття. І коли ви задаєтесь питанням, що я вірю, що я відчуваю про це, якщо є негативна напруга в тілі, негативні відчуття, то там, скоріше все, є переконання, втримуюча віра, яка втримує. Бо має бути позитивні відчуття, має бути бажання, має бути енергія. Це фактор сильної віри.
І розвивати віру в себе, побачити свою силу. На рівні свідомо розписати свою силу, розписати про себе, хто я, що я, який я, знайомитись з собою, розуміти себе. І там, де у мене є негативне якісь переконання, відчуття, да, свідоме – це просто думки, підсвідоме у нас іде от через відчуття в тілі, через емоції. І розшифровуючи те, що я про себе вірю, що я про себе відчуваю, що я відчуваю про гроші, що я відчуваю, думаю про гроші, що я відчуваю про людей, продукти і так далі, про вищі сили. І далі ми це можемо трансформувати. Спочатку ми розгружаємо, розуміємо ці речі, далі ми їх перепрограмовуємо свідомо, просто аналізуючи, чи дійсно це так. Потім підсвідомо, це вже медитативні практики, це вже перепрограмування себе на віру. І один з головних секретів успіху, да, це закон. Віра – це закон, да, як закон гравітації. Вірите ви чи не вірите, він, вибачте, працює. Голосно було. Віримо ми чи не віримо, він працює. І тут треба розвивати віру в істинність, да, істинні закони, і розуміти вищі закони, як гравітація, воно працює. І закон віри, він працює. Маніфестація, фільм «Секрет», візуалізація, афірмації – це все працює, щоб збудувати віру. В Писаннях сказано: по вірі вашій да буде вам. І тут важливо, гроші, автентичні гроші, гроші реалізації приходять не коли ми спираємося на себе, чи на людство, чи на свої сили, але не коли ми прагнемо просто гроші і реалізації якогось бізнесу, а коли вищі закони, якщо вже йти над рівень духовний, то Господь сказав: по вірі вашій да буде вам. Якщо маєте віру в гарчичне зерно, насіння, можете гору цю пересунути. Дивовижна аналогія, да? Але люди це зараз роблять. Ми пересуваємо реально гори, ми рухаємо річки, ми маємо спроможність. Але якщо ми віримо, якщо віриш, то зможеш зробити. Не віриш, навіть не будеш пробувати. І мій підхід в тому, щоб головний фокус і головний секрет – трансформація невіри, прибирання невіри і збудування віри просуваючих переконань. Все, що у вас негативне в житті, спричинено невірою, не тим, що життя погане. Коли я втратив зір, я страждав, коли моя невіра була. Коли я повернув свою віру, що це для мене, це повернулося найкращою подією в моєму житті. Що б з вами зараз не відбувалося, розуміючи вищі закони, розвиваючи віру в вищі закони, вивчаючи писання, досліджуючи їх, досліджуючи мій канал, досліджуючи писання, вивчаючи, ми можемо збудувати розуміння, що все відбувається для мене. І розуміючи закони гравітації, реалізовуються і наші фінансові цілі і автентично, і з задоволенням. Коли ми розуміємо вищі закони, коли ми розуміємо закони себе, розуміємо свою віру, трансформуємо негативне в позитивне. Якщо хочете більше деталей, У мене є тренінги, є практики, які допомагають саме трансформувати підсвідомі переконання на рахунок надсвідомого рівня, над рівня духовного рівня. То тут збудова віри, ми теж це робимо на тренінгах, але тут в першу чергу це ваша робота, взаємодія з вищими силами, практика, дослідження Слова Божого, дослідження Писань і практика. Бо віра приходить не просто коли ви почули, що хтось про це розказує, а коли ви це дослідили, спробували в своєму житті. І ви побачили, і тоді ваша віра переростає в знання. Якось в коментарях мені людина написала: ви що, не вірите в Бога? Під одним з моїх відео. І я відповів, що я не вірю в Бога, я його знаю, я йому слідую і допомагаю іншим. Бо у мене вже стільки досвідів в тому, що це вже не просто віра, це вже знання. І таку саму віру я збудовую в себе, в свій продукт, в свої послуги, взаємодію з людьми. І коли я збудовую і перебудовую віру в знання, то все відбувається легше і простіше. Розвивайте свою віру, і тоді починається магія. Якщо хочете більше інформації, більше взаємодії, більше роботи над собою, трансформації, знизу додам посилання на платформи, де ми можемо більше взаємодіяти. Віри, сили, процвітання і до нових зустрічей. Приходьте, дивіться інші відео для збудування віри, впевненості, легкості реалізації ваших прагнень.